Вітаю всіх, мої любі малята! А чи знаєте ви, що таке легенда? Легенда – це розповідь про чудову приходу, і люди вважають, що вона колись відбулась насправді. Сьогодні я хочу розповісти вам легенду про одну чудову дівчинку. Вона називається «Легенда про дівчинку Калинку». Колись дуже давно в одному селі жила привітна й чарівна дівчинка, звали її Калинкою. Люди її любили за добре серце. Калинка часто ходила в ліс. Одного разу побачила дівчинка в лісі низенький та хворобливий кущ. Шкода стала Калинці куща. Зрозуміла вона, що не виросте йому серед велетнів дубів. Викопала дівчина рослинку і посадила її вздовж збіччя дороги, що вела до її рідного села. Весна видалася спекотною, і Калинка щодня носила воду зі своєї криниці та поливала саджанець. Кущ веселів, він розростався щодня, і ось одного разу йшов тією дорогою мандрівник. Він стомився, йому було дуже спекотно, от він і присів у тіні куща відпочити, потім піднявся і подякував кущу та тому, хто його доглядає. В таку спеку і кущ зраз укрився білим цвітом. Осипався цвіт, а замість нього з'явилися червоні ягоди, як намистинки виблискували. Йшла якось восени Калинка до свого куща, а він насипав в її долоньки ягідок і прошепотів: «Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я». Калинка і дівчинка зраділа такому бажанню, а коли дівчинка прийшла додому, вона з ягідок приготувала варення та пригостила ним всіх своїх друзів. І тоді всі помітили, що кісточки калинки схожі на маленькі серця. Ось так і з'явилася назва цього куща. А зараз настав час невеличкої вікторини. Чи запам'ятали ви, якого кольору цвіт калини? Де дівчинка знайшла кущ? Якого кольору ягідки калини?
Чому кущ так назвали? Яку форму мають кісточки калини? А хто знає, що варять з калини? Молодці, що запам'ятали, а ще з калини можна приготувати узвар, сік, желе, мармелад. А хто знає, чим корисна калина? Діти, калина містить в собі цілу скарбничку вітамінів. Її використовують в лікуванні немалої кількості захворювань, таких як сердечні захворювання, судинні захворювання, також лікують кашель та застуду. Малята, а найголовніше запам'ятайте, що калина є народним символом України. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Я бажаю вам всього найкращого. Побачимось скоро знов.